Стоять в черзі, аби допомогти іншим. Так у Гощі люди прийшли поділитися своєю кров'ю. Увесь процес від реєстрації до донації займає близько півгодини. Пан Олег є донором вже не вперше. Каже, здає кров, аби допомогти військовим на фронті.
Почуваю себе добре. Стараюся здавати через два-три місяці. Зараз, бачите, така ситуація, що потрібно хлопцям допомогти. Чим можемо, тим допомагаємо.
Після того, як донори здали кров, їх частують солоденьким, гарячим чаєм та мандаринами. А ще діти дарують гостинці. Своєї черги, аби здати кров, дочекалася і пані Оксана. Каже, так хоче підтримати не лише військових, а й хворих діток.
Я вже тут вдруге здаю кров. Закликаємо всіх до здачі крові. Це дуже хороше. Це для маленька краплинка рятує велике життя.
Проте стати донорами можуть не всі. Лікар пояснює, здавати кров можуть люди, які не мають проблем зі здоров'ям.
Забір крові – це певна крововтрата, штучно створена, але людина має просто відчувати якісь, ну, можливо, загальні симптоми слабкості, можливо, легке запаморочення, але вони мають бути не сильно виражені. Тобто для організму це не має бути сильний стрес і має переноситись достатньо легко.
Долучитися до здачі крові у Гощі могли всі охочі віком від вісімнадцяти років. Головні умови – гарне самопочуття та відсутність протипоказань.
Це у нас вже третя акція. Проводяться вони, ну, через три-чотири місяці. До акції долучаються вся громада. Долучаються і освітяни, долучаються і молодь, долучаються і старші люди. У нас є реєстрація, яка показує, що є від вісімнадцяти років і п'ятдесят вісім є люди, які реєструються.
На сьогодні донорська кров на вагу золота, зазначає директорка Рівненського обласного центру служби крові Ліна Михальчук. Є потреба в усіх групах.
В країні йде війна і потреба кожного дня. Кожного дня ми вранці моніторимо все, що забралося за добу, що лишилося в нас в запасах, в відділенні керування запасами на ранок. І якщо бачимо, що якоїсь групи критично не вистачає, то даємо обяви.
Рівненський обласний центр здачі крові закликає небайдужих громадян долучатись до порятунку життя, адже в умовах війни необхідність у крові є постійною. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.